Всім привіт! Огляд смартфону Samsung Galaxy A п'ятдесят шість в оливковому кольорі, версія вісім двісті п'ятдесят шість. Це старша версія, є також молодша на сто двадцять вісім гігабайт, її вартість на даний момент дев'ятнадцять дев'ятсот, тобто різниця між ними в дві тисячі гривень, і ми отримаємо тільки вдвічі більше вбудованої пам'яті. По оперативній пам'яті вони не відрізняються. Модель Galaxy A п'ятсот шістдесят шість B вісім двісті п'ятдесят шість, Awesome Olive колір, Made in Vietnam. Підтримка зарядки сорок п'ять ват і да, маленька коробочка і бідненька комплектація. Тобто тільки сам пристрій і о, кабель Type-C на Type-C буде йти в комплекті. Блок вам прийдеться докупати окремо, якщо у вас його немає. О, ну, максимальний оригінальний о, Samsung блок десь, мабуть, тисячу-тисячу двісті, я думаю, буде коштувати в офіційних магазинах на сорок п'ять ват. Так, потрійна камера. Дуже класний зовнішній вигляд. Да, бачимо, як камера, ну, виконана в стилі камери Galaxy S двадцять п'ять серії. От просто, що вона йде єдиним блоком. Метал і скло спереду та ззаду, це відрізняється від Galaxy A тридцять шість, який був пластиковий. Тут металічний і відразу, ну, так, відчувається преміум, що це набагато потужніший смартфон, вищий по класу. Ну, приємніший в, в руках також він відчувається. Справа кнопка ввімкнення, кнопка регулювання гучності, знизу Type-C порт, динамік, слот на дві нано-сім-карти, слота для microSD тут немає. Тому якби більше сенсу купувати на більше пам'яті, тому що крім як таким чином ви пам'яті не збільшите. От. Розблокуємо, і тут найголовніший плюс, ну взагалі найголовніший сенс купувати Samsung, мабуть, їх найголовніша перевага порівняно з іншими виробниками, да, це дуже якісний і дуже красивий ю ай. Тут нова версія з п'ятнадцятим Android, One ю ай сім, з красивими іконками, красивими анімаціями, дуже швидкий, дуже приємний ю ай. Думаю, це найкращий лаунчер серед всіх Android виробників. Ну, мені навіть здається, що він красивіший навіть, чим iOS. От ці іконочки. Можливо, спірно, але мені дуже подобається сьома версія нова Samsung, яка є тільки поки що на цих пристроях і о, тільки на Galaxy S двадцять п'ять двадцять п'ятої серії. Здається, ще на S двадцять чотири о, немає, ну і тим більше немає на S двадцять три. От. <clears throat> Тобто це така перевага, якщо ви купите зараз цей пристрій, у вас буде п'ятнадцятий Android і найактуальніша операційна система. Дуже красива, дуже приємна.
Клас. Так, давайте перейдемо до синтетичних тестів. Процесор Samsung Exynos п'ятнадцять вісімдесят, відеоприскорювач. А, так, якийсь там Eclipse, зараз подивлюсь. А, відеоприскорювач Samsung Eclipse п'ятсот сорок. Тобто тут установлене повністю залізо від Samsung. Я думаю, що це буде, що це плюс, якщо стосується роботи в самій, самого телефону, те, як буде працювати операційна система, як вона буде оновлюватися, наскільки вона буде стабільна протягом часу. Але це мінус, тому що на самсунговському залізі просто гірше оптимізовано під це сторонні додатки, ігри, наприклад, пі ю бі джі Mobile працює на середніх налаштуваннях максимум. Тоді як, наприклад, на Galaxy A тридцять шість, да, молодшому і дешевшому смартфоні, ніж цей, ну, молодшому я маю на увазі по статусу, да, молодший брат, там стоїть залізо від Qualcomm, і там пі ю бі джі Mobile працює як на флагмані, там найвищі налаштування, тут тільки середні, тобто тут працює як на бюджетному смартфоні, тобто, а по ідеї мало б бути навпаки. От. Тому якщо ви дуже хочете погратися в ігри і на дуже, з дуже з хорошою якістю, то ну, це буде не найкращий вибір, ну, зараз. Можливо, вони ще там оптимізують щось, буде краще, але сумніваюсь. От, воно, здається, вже як от виходить, якщо одразу погано працює. Ну, тут не погано, тут нормально працює, але не, не так, як повинна працювати на смартфоні за двадцять дві тисячі гривень. От. Тому, якщо ви полюбляєте пі ю бі джі Mobile або другі складні ігри, то краще, мабуть, подивитися якийсь інший варіант. Перевіряти, як там це буде. Тут не дуже. Давайте подивимось камеру. Так, я не пам'ятаю, тут у бенчмарк я показав. дев'ятсот тисяч. Камеру. Відео, на жаль, записується так само, як і на попередніх поколіннях, чотири ка тридцять кадрів. Тобто, якщо ми хочемо записувати чотири ка, вісім ка, то це треба купувати значно дорожчий смартфон. Ну, від, по-моєму, Galaxy ес двадцять чотири еф і вже пише нормальну якість. Тут, на жаль, нормальної якості відео не буде. От. нуль п'ять, два, десять ікс максимальний зум. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.